Дивіться, дівчатка, привіт всім! Зараз будемо шити сумочку через плече із старих джинсів. Значить, у мене є отакі джинсові шорти подовжені, так? От, в полосочку. Я вирішила їх не викидувати, а зробити з них <coughs> сумку. Отже, також я, є у мене отакий клаптик тканини. Я замовляла на Тему чотири отакі на пробу невеликі кусочки, подивитись, яка буде якість. От, і не знаю, я от думала, чи оцей, чи оцей карманчик зробити спереду. Ну, але все-таки, мабуть, оцей. Так, отже, ми ще використаємо тканину з мухоморчиками. Також нам потрібні два замочки. Один ми, так як тут блакитне, то ми зробимо блакитний зверху, а отакий от на карманчику. Я ще взяла два кільця, отакі, я не знаю, чи потрібні вони будуть чи ні, поки побачимо. Ну, ножниці, звичайно, і на підкладку я взяла тканину отаку і ниточки. Так, спочатку ми з вами джинси розріжемо. Можна розпороти, але ми їх не будемо пороти, ми їх просто порозрізаємо. Отже, беремо, розрізаємо джинси на повністю по швах. Так. Лейб тут ніяких немає, тому лейби ми використовувати ніякі не будемо. Ми зробимо таку рожевеньку полосату сумочку із карманчиком з мухоморчиків. Так, так, отже, я джинси пообрізала, дивіться. Так, беремо, складуємо вдвоє. А ну, дивіться, як ставити на лице чи на виворіт. Такі на лице, мабуть. Так, отже, спочатку ми вирізаємо так, тканину. Значить, це я дивлюся по, по, цій, по, по малюнку, по нашому з мухоморами. Так, отже, ріжемо, яку нам, який нам потрібно розмір сумки, який ми будемо робити. Вирізаєте частини, які ви хочете по, які ви хочете по розміру.
Зараз я все поміряю, рівненько відміряю, пообрізаю. Так, це, це я поки відкладаю. Так, сантиметриком зараз я все по, повідміряю. Так, отже, так, двадцять чотири, і тут повинно бути двадцять чотири, і тут двадцять чотири. Так, тут двадцять чотири, і тут, тут двадцять три з половиною. Значить, отак ми зараз оцю одну сторону. Тепер ми рівно рівняємо. Так, так, значить, це у нас буде дві ззади перед, так? От, і ще спереду буде в нас карман, але я думаю, дівчата, що так як ця тканина не дуже плотна, то під неї можна буде поставити ще карман із тканини з цієї або ось із підкладочної. Якщо воно не світиться, то ми поставимо з підкладочної. Так, тепер нам потрібно виміряти отут по кругу, так, скільки у нас буде полоску. Якщо не вистачає однієї довжини, то ми її будемо сточувати. Зараз ми всі викройки з вами зробимо, і я тоді ще раз по-, поясню, покажу, розкажу все, що ми робимо. Так, так, це у нас на ці, на края буде по кругу. Тепер нам потрібно ще на верх під замок. Так. Це у нас під замок. Одразу ми її сюди отак і замком відкладемо, щоб не попутали. Це у нас по кругу. Так, і потім ще нам потрібно буде зробити на шлейку. Так, і на... Так, зараз я ще отакі дві полосочки відріжу. Це у нас на кільця буде дві штучки, так? Потім будемо і строчувати. Що це у мене за голка валяється? І ще нам потрібно буде на шлейку. Вимірюємо довжину шлейки, яку ми будемо через плече робити. Я зараз накину сантиметр, щоб не крутити камеру. Я просто зараз примірно відміряю, скільки потрібно. Значить, дивіться, на саму сумку ми беремо Дві частини наперед і назад. Потім будемо зшивати чи суцільну на по кругу, тобто на шири, на об'єм сумки ми робимо. Так? Потім на шлейки, потім на замок і на, на кільця. Тепер нам потрібно із підкладки з нашої, це ми все відкладаємо. І оцей. Так, це тепер нам потрібно на підкладку. Значить, спочатку ми, ми відріжемо отакий самий кусок по розміру. Підставити нам потрібно на, на карман під оцю, щоб воно тканину, щоб воно у нас було плотніше. Тепер це ми відкладаємо одразу, так, карман і хай. Тепер нам потрібно, вертаємося до нашої сумки дві частини, так, і нам потрібно вирізати такі самі дві частини і такі саме по довжині на оце по кругу, що ми будемо, тобто підкладку нам потрібно такого самого розміру вирізати, як і наша сумка. Так, відкладуємо і вирізаємо таке саме по полоску на повністю на по кругу нашої сумки. Так як у мене цей шматок тканини великий, тому я одразу я просто вимірюю ширину десять сантиметрів. От, і відповідно просто одним, одним куском відрізаю. І ще потрібно, я думаю, на підкладку всередину ми ще зробимо карманчик. Тому ми виріжемо кусочок тканини і на підкладку всередину ще зробимо карман. Спочатку нам потрібно пришити карман. Отже, беремо карман, так, от, і зараз до нього будемо пришивати нашу молнію. Кладемо отак і пришиваємо, поки ми починаємо шити його так. Так, дивіться, дошила я до бігунка, щоб він не мішав, піднімаємо трішки лапку і застібаємо його назад. Застібаємо його назад, і він у нас знову лишається там в кінці, він нам не заважає шити.
І дошиваємо до кінця. Карманчик дошили. Так, тепер дивіться. Все. От у нас, бачите, не, не видно, не видно цього шва. Так, тепер нам потрібно, та я ще забула вам сказати, що можна зробити врізний, так, карман, але, ну, замок врізний, але я хочу зробити не врізний, а я зроблю його накладний. Значить, я ще візьму зараз, відріжу полоску тканини і пришию так же само оце, ось сюди отак пришию. Отже, знову ми відкриваємо наш замочок, так, щоб не, не, щоб не, не на виворіт. Так, і зараз порівняю. І пришиваємо так само, як шили це, так само пришиваємо і з тієї сторони. Дойдемо до бігунка, замочок закриємо і дошиємо. Так, тепер нам потрібно пришити до нашої сумки. Значить, як ми це робимо? Ми беремо повністю по кругу, кладемо так, як нам потрібно. І отут по кругу, так, де мої булавочки? От тут, бачите, у нас тут края трошки лишаються, бо це в нас карман буде зверху. Ми беремо оце все, отак, заломлюємо і бока приколюємо булавками. Низ я буду, можна і низ зробити трішки вище підняти, але я вирішила, що я низ, відповідно, пришию до цього. Так, і булавочками приколюємо і пристрочуємо карманчик наш до, до сумочки. Так, в общем, приколюємо обидві сторони, і тут, і тут, і потім отак пришиваємо. Так, отже, я карманчик пришила. Все, от. Тепер, поки ці дві частинки ми відкладуємо, і що ми робимо? Значить, нам потрібно строчити замочок, так, і оцю тканину, що ми будемо ставити на замочок, розрізаємо на дві частини. І так само підкладку.
Беремо, дивіться, значить, беремо, прикладаємо замок до тканини, так? І підкладку теж. І ми тут прострочуємо, і в нас виходить отака частина із підкладкою разом до замка. Я не знаю, чи я зрозуміло пояснюю, що ні, тому що мені те, що я роблю, я на автоматі роблю, зрозуміло, але дивіться, давайте ще раз покажу. Беремо замок, прикладуємо лицем до лиця, так? І зверху накладуємо підкладку теж лицем до замка. Трошки зараз замок розстібнемо, щоб нам не мішав бігунок строчити. І зістрочуємо отак. Дійшли до бігунка, лапку підняли, бігунок застегнули, так як і на карманчику робили. І ставимо лапку на місце і далі дошиваємо замок. Так, і так само ми робимо другу сторону. Так, це я прострочила, тепер дивіться, що я роблю далі. Значить, оце все зайве я рівняю. Так, зараз я покажу вам. От тут я вирівнюю. Так, і тут вирівнюю. Тут у мене рівно. Тепер повертаємо сюди. Відрізаємо зайве тут. І тепер, дівчатка, дивіться. Ось у нас виходить це із середини, це зверху. Нам потрібно отут, впродовж замка прострочити раз і два. Тепер нам потрібно, так, оце у нас буде верх, так? Тепер нам потрібно оці всі полоски, що ми лишали, нам потрібно взяти, прострочуємо, прикладаємо оцю до цієї частини. Так.
Прострочуємо біля... Стоп. Забула, боже, забула кільця зробити. Дивіться, ми відкладували на кільця, значить, нам потрібно що зробити? Отакі дві штучки. Так, для кілець. Тепер ми засовуємо наші кільця. Так, і перед тим, як перш ніж з'єднати нашу полоску із верхньою частиною, ми їх вкладуємо ось сюди. Дивіться уважно. Кладемо на не посередині, не на замку, а кладемо на бортик. Значить, кладемо на бортик. Зараз я з цієї сторони почну. Ось раз. І пришиваємо. Так, ну, щоб я нормально. Так, одне кільце ми пришили. От. І зараз з цієї сторони теж ми так само пришиємо друге кільце. Так, як у нас виходить? Поки у нас виходить отак. Тепер що ми робимо далі? Зараз ми беремо нашу першу частинку, так, і по кругу. Боже, я знову загубила булавки свої. Мене тут, як завжди, в Армагеддоні. Приколюємо. Приколюємо. Так. Щоб нам правильно, ви, якщо б у нас було не довге, не коротке, оце, що ми по кругу приколюємо, я посередині не з'єднувала. Чому? Я зараз дійду. Так, ось тут ще угол приколю. Боречка мій прийшов. Так. Тепер я приколю з цієї сторони. От. А тепер дивіться.
А тепер я отут докупки його з'єдную. Так, от. І дивлюся, де мені прострочити, з'єднати тканину. От. Щоб воно у мене було щільненько. Значить, ось у мене місце стику. Отут я його і прострочую. Оце я все тепер зайве відрізаю. І тепер отут вже все, ось у мене рівненько і отак. І зараз я ще тут зафіксую для повної надіжності, як то кажуть. От. І по кругу тепер, дивіться, що у нас виходить. Ось наша частина сумки передня, і ми по кругу оце все прошиваємо повністю. Значить, ось я прострочила. Дивіться, покажу, що у нас вийшло. Так, ось у нас отак виходить наша сумочка. Це у нас перед. Все ось так у нас вийшов замочок. Так, от. Отак у нас по кругу. Тепер ми беремо, так, вертаємо це все назад, так, і, дівчатка, пристрочуємо задню частину, повністю пристрочуємо по кругу задню частину, так же само, як і перед. Прострочила я так. Тепер ось я виверну, просто покажу, що в нас вийшло. Дивіться, значить, у нас вийшла отака сумочка, але ми ще без підкладки, якщо ви не забули. Значить, от у нас виходить така сумочка. Тут ми будемо вішати ще наш ременчик. Так, ось у нас карманчик спереду. Теж все у нас, всі шви позакривані, нічого не видно. Ось, бачите, все у нас гарненько. От. І зараз ми будемо з вами робити підкладку. Спочатку до одного кусочка підкладки <clears throat> нам потрібно нашити карманчик. Просто звичайний накладний карманчик. Як отут завертаємо два разочки, отут прострочуємо, потім завертаємо так краєчки, приколюємо булавочки і пристрочуємо, ну, без верху, звісно, тобто бока і низ пристрочуємо. Карманчик я пришила, дивіться. О. Так, значить, беремо одну половинку, так? І пристрочуємо по кругу.
Значить, пристрочу, дивіться, беремо одну половинку. Так? Ну, давайте спочатку почнемо з цієї, що з карманом. Так, так як у нас зверху тут вже на сумці пристрочена підкладка, то ми сюди нічого, ну, наверх не строчимо. Отже, ми пришиваємо отак, отак і отак. З трьох частин. Верх, де заходить рука в карман, ми ту сторону не пришиваємо. Так, до одної частини я пришила, тепер пришиваємо до другої. Значить, пришиваємо до другої. Пришиваємо ми бока, так, а низ лишаємо не пришитий, ми через нього будемо вивертати сумку потім. Побачите. Тепер дивіться, ми беремо наш чехол, вивертаємо на виворіт, так. І сумку вивертаємо на виворіт. І тепер дивіться, що ми робимо. Значить, ми беремо, прикладуємо, е, отак, як вам пояснити? Коротше, в нас два виворіта, так? А тут, виходить, лицем до лиця. Значить, ми прикладуємо отак от по кругу і отак з'єднуємо повністю по кругу, підкладку пришиваємо до сумки поверху того, де замок у нас. Так, закріпили. Тепер дивіться. Зараз я все оце пообрізаю тут. І ми заоверлочимо. Все. А тепер, то, що я казала вам, знизу ми лишаємо не зашите. Ми через це його вивертаємо, через сумку. Значить, вивертаємо нашу підкладку, розстібаємо замочок, щоб у нас уже, щоб ви зрозуміли взагалі, що це я наробила. Так, і оце, де ми вивернули, ми зараз його складуємо так. Так, і застрочуємо. Дивимося, що у нас вийшло. Так, це тут якась ниточка теж. Так, тут все ми, все ми відрізаємо. І дивіться, що у нас вийшло. Значить, вивертаємо. Боже, ну так, наче відрізала нитки, а все рівно, ну це капець якийсь. У нас вийшла сумка.
Спереду у нас карман. Ось сюди ми зараз ремінь привісимо, пошиємо. Ось у нас карман на замку. Ось у нас карман великий і ось у нас ще всередині карман третій маленький. Робимо наш ремінь. Так. Я нагадаю, що потрібно було, ми міряли, щоб потрібно, щоб був метр у мене нарахувалося. Отже, зараз ми будемо підшивати наш ремінь і цепляти до сумки. Отак. Зараз ми оці всі кусочки з'єднуємо. А! Бляха, голку під ніготь загнала. Ой, блін. Тепер ми беремо так і <coughs> зшиваємо полоски на, на цей, на шлейку, так, на, на ремінь на наш. Сумку поки відкладаємо. Тепер, тепер що ми робимо? Шили в одну довжину. Тепер що ми робимо? Беремо так отут, так? Складуємо так і отак складуємо. Отак. І отак. І прошиваємо по всій довжині. Так, тепер беремо сумку, так. Беремо наш поясок, цей шлейку, і що ми робимо? Пропускаємо через кільце, так, і отут прострочуємо декілька разів. І з цієї сторони так само. Ось така у нас з вами вийшла сумка через плече з мухоморчиками із старих джинсів. Все, нічого більш не потрібно. Просто старі джинси.